Сьогодні в Україні обговорюють підвищення, перерахунок заробітних плат на дві тисячі двадцять четвертий рік. І сьогодні мінімальна заробітна плата шість тисяч сімсот. Заступник міністра економіки України запропонував підвищити мінімальну заробітну плату до семи тисяч шістсот п'ятдесят однієї гривні. На вашу думку, чи вистачить цих коштів?
Ну, безумовно, що ні. Зараз продуктовий кошик настільки дорогий, що це є просто катастрофа. Я, скажімо, викладачем в університеті працюю і не на малій посаді, то мені моєї зарплати прям впритик від зарплати до зарплати. А ще ж як на якийсь потрібно саморозвиток, якийсь тренінг купити, на якісь курси піти, то це про це взагалі мова не стоїть. Ні, я взагалі не знаю, як наші пенсіонери виживають. То є ні, ні, однозначно ні.
Ну, я думаю, хто живе один, то, можливо, вистачить на місяць. А тако, якщо якась сім'я там і багатодітна з багатьма дітьми, ну, то я думаю, що цього дуже мало.
Не дуже.
А чому?
Ну, бо квартплата піднімається.
Звісно, ні. Зараз дуже дорого жити. Ну, війна, тому ми це розуміємо. І... Ну, якщо на сім, це теж непогано.
Наверное, нет.
А яку, яку би хотіли пропозицію почути від...
<laughs> Нет. По минимальной?
Так.
Тяжко сказать. <laughs> Подымут минимальную, подымутся цены. Не хватит вообще зарплат. <laughs> Таких, какие у нас есть.
Я думаю, ні.
А скільки, на вашу думку, потрібна мінімальна зарплата у дві тисячі двадцять четвертому році?
Ну, хоча б десять.
Сьогодні в Україні обговорюють питання підвищення мінімальної заробітної плати і загалом заробітних плат на дві тисячі двадцять четвертий рік. І заступник Міністерства економіки України озвучив пропозицію у сім тисяч шістсот п'ятдесят одну гривню. Це мінімальна заробітна плата на дві тисячі двадцять четвертий. Сьогодні, до слова, це шість тисяч сімсот. Як на вашу думку, чи вистачить цих підвищень, чи вистачить цієї зарплати українцям?
Однозначно не вистачить, але з чогось треба починати. Підвищувати треба однозначно.